Степан Чубенко – життєрадісний активний хлопець з міста Краматорськ, що на Донеччині. Займався спортом, грав у К В К, захоплювався греко-римською боротьбою та футболом. Артистичний, яскравий, здавалося б, перед ним відкриті всі дороги. Але коли в дві тисячі тринадцятому почався Майдан, з того моменту усе почало змінюватися, згадує мама загиблого хлопця пані Сталіна.
Лютий чотирнадцятого року, диктаторські закони Януковича, більше трьох не збиратися, маски запрещені і все. Він організовує в Краматорську марш в підтримку Євромайдана, де вони виходять з друзями в масках, з прапорами жовто-блакитними, червоно-чорними, з гаслами «Зека геть», «Комуняку на гіляку, москаля за грати, українці в Україні будуть панувати», співають гімн. Після цього їх забирають в міліцію. Всех, кроме Степы, бо ему шістнадцять років, он приходит туда и говорит, что я организатор марша, мои друзья здесь, и мое место рядом с ними. Нам позвонили, мы пришли и побачили Степу, як он сидит и читает лекцию по истории України.
І саме після тих подій, зазначає пані Сталіна, в їхньому домі почали лунати повстанські пісні. З'явилися книги про УПА, про Степана Бандеру. Коли ж до Краматорська прибули українські військові, аби не допустити проведення незаконного референдуму, Степан був поруч із ними. Разом із друзями носив воду, засоби гігієни, допомагав чим міг. Так проявлявся його юнацький, але вже свідомий патріотизм, згадує мати загиблого хлопця.
дванадцятого квітня Краматорськ окупували. У Степы была такая кофта «Слава Україні». И вот это в один момент мы дивимося, що он збирається идти в ней на улицу. И мы, знаете, чуть ли не силой снимали эту кофту, говорим, что ты робиш? Посмотри, скільки их. Кого я должен бояться? Краматорск — это Україна, это моя земля, они пришли сюда и так далее. Ты все правильно рассуждаешь, ты правильно говоришь, але, ну, мало ли что. Він залез на флагшток и снял вот цю их триколор ДНРовский. Он говорит, сниму вот ДНРовскую ганчірку и положу в туалете. И тогда у меня все сошлось, потому что я захожу в туалет до дома, а там вот цей триколор лежит. Я говорю, це що? Он говорит, ганчірка. Я говорю, розумію, откуда? Вот, он так и не сказал. Это потім уже друзі сказали, что он лез, и що чоловік якийсь проходил и говорит, что делаешь? Он говорит, снимаю. Он, ну, снимай. Ну, то есть оказался про, проукраїнським.
Але згодом Степан почав рватися до столиці. Лише пізніше, каже пані Сталіна, вона зрозуміла, в ньому вже тоді жив принцип – захищати Україну. Він приєднався до хлопців із сотні Лева, одного з підрозділів самооборони Майдану, який об'єднував від сімдесяти до ста п'ятдесяти осіб. Та згодом частину активістів відправили на фронт. І шістнадцятирічний Степан був змушений повернутися додому, до Краматорська. Дорогою його схопили представники так званої контррозвідки Ем Ге Бе Де Ен Ер, звинуватили у шпигунстві на користь України. Степана доправили до Донецька, де почали катувати, а потім привезли до Горбачової Михайлівки, передмістя Донецька. Саме там, розповідає пані Сталіна, над її сином знущалися, а згодом розстріляли.
Були і свідки цих катувань, і свідки розстрілу.
И с вида, к- когда ему разрезали руки на, ну, скотчем были завязаны, что заставляли что-то подписывать. И, как выяснилось, це заява служить в армии Д Н Р и идти убивать укропов, как они говорили. И его поставили перед выбором: спасти свое життя, идти за них воевать, або смерть. Степа выбрал смерть.
шістнадцятирічний підліток, у якого все життя було попереду. Вік, коли мав закохуватися, мріяти, розвиватися та будувати майбутнє. Але одне нелюдське рішення диктатора, ворога всієї країни, забрало не лише життя сина пані Сталіни, а й тисячі інших. І забирає досі. Жінка зізнається, жити без дитини неймовірно боляче. Та попри все вона тримається. З гордо піднятою головою каже, її син Степан Чубенко – справжній патріот.